Сьогодні разом з іншими лікарями ми працюємо у селі Рогань саме для надання медичної допомоги тим, хто має її недостатньо. І на сьогодні до нас звернулося 55 людей. За 4 майже години вже надано більше 130 фахових консультацій від лікарів. Ну і, звісно, це навіть більше, ніж 200 медикаментів, які наші відвідувачі отримали безоплатно. Такі поїздки є для нас вже достатньо рутинними, тому що ми розуміємо, що саме волонтерську діяльність треба далі впроваджувати в наше життя, і без цього ми просто не виживемо. Тож ми працюємо заради України і максимально намагаємося допомагати нашому населенню.